Люди зазвичай шоковані, коли чують мій вік. Мені дев'яносто один рік. Я досі керую власною машиною. Я досі сам ходжу по магазинах. Я досі все чітко пам'ятаю і найвражаюче, я не хворів понад три десятиліття. Навіть не застудився, навіть не насморкнувся. І знаєте, що ще цікавіше? Я ніколи не був багатим, ніколи не мав дорогої медичної страховки. Я не походжу з довгожительської родини. Мої батьки померли молодими. Мої брати і сестри приймають по десять таблеток на день, але я все ще тут. Стою сильним, і це не удача, це вибір. Багато людей думають, що здоров'я – це генетична лотерея, з якою або народжуєшся, або проведеш старість, збираючи аналізи, візити до лікаря та коробки з таблетками. Але дозвольте мені сказати вам дещо, що я зрозумів рано. Ваше тіло реагує на те, що ви з ним робите щодня. Добре старіння не має нічого спільного з інтернет-чудесами, модними добавками чи божевільними дієтами. Це пов'язано зі слуханням свого тіла, повагою до його часу, наданням йому основ, але послідовністю та, найголовніше, без зупинок, без ходьби, без роздумів, без мети. За всі ці роки я бачив, як багато хороших людей зникали, сильних людей, які мали все необхідне, щоб пройти дистанцію, але поступово зникали. І майже завжди з тієї ж причини погані звички накопичувалися непомітно. Вони починають погано спати, ізолювати себе, перестають рухатися, їсти все, що завгодно. Ігнорують знаки, і час починає накопичуватися дюйм за дюймом, спогад за спогадом, крок за кроком. Я побачив, як це відбувається, і вирішив, що буду іншим. Я ніколи не був радикальним, ніколи не був одержимим спортзалом, ніколи не був рабом дієт. У мене є свої задоволення. Так, гаряча кава зі свіжим хлібом. Довга розмова в кінці дня, цукерка тепер у чоловіків, але є п'ять звичок, від яких я ніколи не відмовлявся, і вони змінили все. Прості звички. Невеликі, але повторювані десятиліттями щодня, як угода, яку я уклав із собою, що не відмовлюся від свого здоров'я без бою. Саме цим я хочу поділитися з вами сьогодні. П'ять звичок, які допомагають мені залишатися бадьорим, активним і повним життя у дев'яносто перший рік. І неважливо, чи вам сорок, шістдесят чи вісімдесят. І найдивовижніше те, що жодна з цих звичок не вимагає грошей, жодна не вимагає молодості чи ідеального розпорядку дня. Одна з них, навіть найвпливовіша, прийшла з абсолютно несподіваного місця. Це п'ята звичка, про яку я вам тут розповім. Давній секрет, який я дізнався від мудрості буддійських ченців. Просте вчення, але таке потужне. Воно стало основою мого психічного, емоційного і навіть фізичного здоров'я. І повірте мені, як тільки ви зрозумієте, що це таке, це змінить те, як ви проживаєте свої дні.
Тож, якщо вас цікавлять такі теми, як здоров'я, поставте лайк тут, тому що це відео може стати для вас поворотним моментом, як ці звички були для мене. Підпишіться на канал, щоб продовжувати отримувати контент, який говорить правду, який показує, що дійсно працює. І повідомте мені в коментарях, яка ваша найбільша проблема, коли справа доходить до здорового старіння. Можливо, я можу допомогти словом, порадою або просто цим прикладом, що так, можливо дожити до дев'яносто першого року, маючи сили продовжувати жити. Перша звичка, яку я прийняла і яка змінила моє здоров'я так, як ніхто не міг собі уявити, була ось такою. Щодня, щойно я прокидаюся, я піддаю себе природному ранковому світлу. І ні, справа не в засмазі чи спробі добре виглядати. Це ритуал, зв'язок з днем. Простий, але потужний спосіб сказати своєму тілу: ти прокинувся. Час жити. Перш ніж навіть подумати про каву, я відчиняю двері, йду туди, куди світить сонце, роблю глибокий вдих і дозволяю світлу торкнутися мого обличчя, очей, шкіри лише на десять хвилин. Але це має значення. Багато людей не знають, що природне ранкове світло діє як кнопка перезавантаження для тіла. Він регулює наш біологічний годинник, так званий циркадний ритм, який контролює все – сон, голод, енергію, настрій, концентрацію, навіть імунітет. І я чітко відчуваю різницю, коли виконую цей ритуал. Моє тіло працює краще протягом усього дня. Коли я його пропускаю, мій розум відчуває себе повільнішим. Контраст очевидний. Буквально вперше я відчула цей ефект випадково. Я подорожувала, перебувала у світлому відкритому місці, де сонце заливало кімнату. Я прокинулася з сонячним світлом на обличчі, вийшла на прогулянку перед сніданком. Той день був таким легким, таким продуктивним. Я подумала, що в цьому щось є. Я повернулася додому і почала повторювати це. Чим більше я це робила, тим більше реагувало моє тіло. Мій настрій стабілізувався, я краще спала, мій апетит збалансувався і, найкраще, я почувалася більш присутньою, більш ясною, більш схвильованою, щоб розпочати день. Сьогодні наука підтверджує те, що я раніше відчувала інстинктивно. Ранкове сонячне світло допомагає знизити рівень кортизолу протягом дня, підвищує рівень серотоніну, гормону благополуччя та стимулює вироблення мелатоніну, який починає діяти лише вночі. Іншими словами, саме ранкове світло налаштовує ваш нічний сон. Початок визначає кінець, і багато людей ігнорують це. Вони залишаються замкненими в темряві з блакитним світлом телефону, що світить їм в обличчя, а потім не розуміють, чому їхній день тягнеться, а ніч неспокійна. І це найпрекрасніше. Ця звичка нічого не коштує і не вимагає фізичних зусиль.
Просто готовність відкрити вікно, вийти на вулицю, подивитися на небо та дихати навіть у хмарні дні. Навіть взимку, навіть з невеликою кількістю сонячного світла. Природне світло є, нам просто потрібно впустити його. Я робив це в важкому пальто, що дуло мені в обличчя, тримаючи чашку чаю. Обстановка не має значення. Важливо лише сказати своєму тілу, що день почався і що воно може функціонувати з усім. Так, деякі люди запитують, чи замінює це фізичні вправи, чи вирішує це проблеми зі сном, чи лікує це від смутку. Я завжди даю ту саму відповідь. Це нічого не замінює, але покращує все. Це початок, це якір. Коли ви починаєте свій день, кажучи своєму тілу, ми в цьому разом. Все інше дається легше. Це як ваше тіло. Дякує вам, організовується і готується дати вам найкраще. А для мене в дев'яносто перший рік це безцінно. Тож, якщо ви прокидаєтеся щоранку, вже тягнучи телефон, сварливі на життя, спробуйте це перш за все. Ідіть до світла. Навіть якщо це просто ваш балкон, ваше подвір'я, коридор вашого будинку. Тільки ви, ранок і ваше дихання. Світ може бути в хаосі, але ця мить ваша і вашого тіла. Можете бути впевнені, що ми пам'ятатимемо цей жест до кінця дня. Друга звичка, яку я перейняв і від якої ніколи не відмовився, це починати свій день з чашки чаю. Ось так просто. Гарячий чай, спокійно випитий рано вранці, перш ніж робити щось інше. До кави, до новин, навіть до того, як я почав говорити, цей момент став моїм справжнім пробудженням. Але справа не лише в рідині, не лише в температурі, а й у тому, що вона символізує. Сигнал моєму тілу, що день розпочався і що він може початися плавно. Довгий час я прокидався і одразу йшов за міцною чорною кавою. Гірка, термінова, відчував, що моє тіло працює лише тоді, коли його заводять на плаву. З роками я помітив, що це викликає у мене тривогу, нервозність, розлад шлунку. Саме тоді я зустрів на лекції ченця, який розповідав про чайний ритуал. Він сказав, що вживання чаю на початку дня зігріває тіло зсередини, підготовлює органи, активує травлення та надсилає повідомлення розуму. Сьогодні не просто черговий день. Це ще один шанс жити. Що ж, відтоді я почав заварювати чай щодня. Я спробував багато видів. Мій улюблений зараз – імбирний з м'ятою та краплею лимона. Іноді я додаю куркуму, іноді ромашку з гвоздикою, але рецепт не має значення. Важлива сама дія. Ритуал – спокій. Я сідаю, тримаю чашку обома руками. Вдихаю пару, заплющую очі на кілька секунд і лише потім роблю перший ковток.
Це може здатися незначним, але цей момент змінює весь мій внутрішній стан. І так, за цим також стоїть наука. Він зігріває травну систему, покращує кровообіг, допомагає печінці виводити токсини, накопичений за ніч, зволожує організм після годин без води та забезпечує потужними антиоксидантами, особливо якщо ви обираєте натуральні трави. Я помітила результати. Моє травлення почало працювати як годинник. Моя енергія вранці покращилася. Та важкість, яку я відчувала одразу після пробудження, зникла. Більше того, цей чай став емоційним якорем. Момент, коли я знову з'єднуюся з собою, поки світ прокидається в хаосі, я починаю в тиші, в присутності. І для кожного, хто хоче добре старіти, це золото. Тому що те, як ви починаєте день, формує все, що відбувається після нього. І якщо ви починаєте в мирі з пробудженим тілом і узгодженим розумом, сьогодні все тече краще. Я ніколи не пропускаю його, навіть коли подорожую. У мене гості чи поспішаю. Мій чай на першому місці. Не через метушню, а з поваги до свого тіла. Він привів мене сюди, де я сильна, у дев'яносто перший рік. Він заслуговує на цей жест, і якщо ви ніколи його не куштували, спробуйте протягом тижня. Прокиньтесь, закип'ятіть воду, зберіть натуральну траву та зробіть цей момент своїм. Він не має бути ідеальним, достатньо навмисним, бо, зрештою, здоров'я складається не з грандіозних рішень. Воно складається з цих маленьких щоденних ритуалів, які підтримують тіло, балансують розум і дарують наші дні. А це означає, що чай – це просто, але трансформація, яку він може принести, величезна. Третя звичка, до якої я ставлюся серйозно щодня, це тренувати свій мозок. Ніби це м'яз, бо це так. І якщо ви його не використовуєте, він слабшає. Це може здатися перебільшенням. Це правда. Найбільше я бачу людей, які втрачають свою незалежність не тому, що їхнє тіло дало збій, а тому, що їхній розум поступово відключається. Це починається з дрібної забудькуватості, проблем із організацією, плутанини з датами та іменами. І перш ніж вони це усвідомлюють, вони не можуть приймати прості рішення без сторонньої допомоги. І знаєте, що мене найбільше лякає? Те, що в багатьох випадках усього цього можна було б запобігти. Ось гарна новина. Простий факт того, що ви тут зараз уважно мене слухаєте, вже є способом тренування вашого розуму. Це може здатися незначним, але це величезно, тому що саме в цей момент ви засвоюєте новий контент, пов'язуєте ідеї, розмірковуєте, і все це активує ділянки мозку, які допомагають з пам'яттю, концентрацією і навіть настроєм. Це і є вправа. Просто перебуваючи в присутності, слухаючи та навчаючись, ви вже зміцнюєте себе зсередини.
Я завжди вірив, що мозку потрібні виклики, і це не просто кросворди чи настільні ігри. Це вихід з вашої ментальної рутини, це вивчення нового рецепту, це розуміння теми, яка вас ніколи не цікавила, це вирішення проблеми без сторонньої допомоги. Все це вимагає зусиль від розуму. Йому подобається, що коли ви кидаєте виклик мозку, він реагує, реорганізується, створює нові шляхи. І для кожного, хто хоче досягти старості з ясністю розуму, це важливо. У сімдесят п'ять років я почав помічати, що моя пам'ять вже не та, що була раніше. Це був шок. Деякі слова зникли. Дати переплуталися, і саме тоді я зрозумів, що якщо я не буду піклуватися про свій розум, я почну залежати від інших. А я не хотів цього для себе. Тож я почав більше інвестувати в це – читання, письмо, прості повсякденні виклики. І чим більше я це робив, тим яснішим ставав мій розум. Це було схоже на витирання пилу з меблів. Все знову почало сяяти всередині. Зараз це для мене друга натура. Я намагаюся робити все різноманітно. Один день я читаю, інший пишу. Детально переглядаю старі спогади. Мені подобається впорядковувати ідеї в голові, згадувати історії, складати списки, не записуючи їх. Це допомагає мені залишатися гострим, уважним, живим всередині. Найкраще те, що це дає мені впевненість у тому, щоб продовжувати приймати власні рішення. Навіть з більш ніж дев'яноста роками на моїх плечах мозок має те, чого не має в тіла. Він може продовжувати рости навіть у старості, але для цього йому потрібне живлення. І не лише їжа, а й стимуляція без викликів. Він вимикається, і саме цього я намагаюся уникати будь-якою ціною. Я не просто хочу довго жити, я хочу жити ясно, я хочу дивитися в очі своїм онукам і пам'ятати все, кожну деталь, і це вимагає зусиль, але воно варте кожної секунди. Тож якщо ви помітили, що ваш розум сповільнюється, почніть з малого. Читайте по абзацу на день, вивчайте нове слово, займайтеся математикою без калькулятора. Ці дрібниці як обважнювачі для вашого мозку. Спочатку важко, але через деякий час ви відчуєте, як воно реагує, і це все змінює. Четвертою звичкою, яка повністю змінила моє старіння, був рух. Рухатися щодня. Звучить очевидно, але це не так. Тому що коли ми стаємо старшими, найчастіше ми чуємо: будьте обережні, не перестарайтеся, краще залишатися, все ще краще відпочивати. І не помічаючи, ми починаємо приймати цю ідею, що старіюче тіло більше не призначене для руху, що якщо болить, то слід зупинитися, що якщо ви втомилися, то це тому, що ви старі. Але це одна з найбільших отрут як для тіла, так і для душі.
Я на деякий час потрапив у цю пастку, перестав рухатися, думаючи, що таким чином оберігаю себе. В результаті я став жорсткішим, повільнішим, з болем у спині, стегнах, плечах. Я почувався старшим, ніж був насправді. Найгірше те, що я почав відчувати зневіру, поки одного разу не вирішив відвідати заняття з пілатесу для старших, яке проходило поруч з моїм будинком. Я пішов просто подивитися. Я пішов, записався і більше не зупинявся. Це був поворотний момент. Я зрозуміла, що моє тіло ще багато чого може запропонувати. Йому просто потрібна була стимуляція. Спочатку було важко. Звичайно, напружені м'язи, скутість суглобів, хитка рівновага, але я продовжувала. З часом повернулися розслаблені рухи тіла, а разом з ними і радість життя. Я також почала виконувати деякі пози йоги. Нічого інтенсивного, все адаптовано до мого віку, але це творило дива з моїм диханням, сном і навіть настроєм. Потім сталося щось ще, щось несподіване – дружба на цих заняттях. Я зустріла людей мого віку зі схожими історіями, які стикалися з тими ж труднощами. Ми сміялися разом, навчалися разом, підбадьорювали одне одного. Це дало мені відчуття приналежності. Я навіть не знала, що мені не вистачає, бо тілу потрібно рухатися. Так, але серцю потрібне з'єднання, а фізичні вправи дали мені як фізичну силу, так і людський зв'язок. Тепер я щодня займаюся певною формою руху. Це може бути легка прогулянка, розтяжка у вітальні, короткий сеанс йоги перед телевізором. Кількість не має значення. Важливо те, що я не дозволяю своєму тілу сидіти, склавши руки, бо коли ви перестаєте рухати своїм тілом, воно починає згасати. Але коли ви його активуєте навіть трохи, воно реагує. Воно прокидається, воно відновлюється. І більше того, рух тілом – це спосіб сказати «я все ще тут». Я все ще частина життя. Я все ще заслуговую на те, щоби почуватися сильною. І це стосується будь-якого віку. Неважливо, шістдесят, сімдесят чи дев'яносто, завжди час повернути собі рух, який надає сенс вашим дням. Бо життя без болю, з автономією, з гнучкістю – це не розкіш. Це право, і воно доступне кожному, хто вирішує почати все спочатку. Тож, якщо ви думаєте, що пройшли етап фізичних вправ, подумайте ще раз, бо тіло не просить досконалості, воно просить присутності. Почніть з чогось малого, короткої прогулянки, розтяжки, танцю у вітальні і, якщо можете, приєднайтеся до групи, бо тіло зміцнюється завдяки руху, а дух оновлюється завдяки спільноті. П'ята звичка, яку я включив у свій розпорядок дня і без перебільшення найбільш трансформаційна з усіх, походить з несподіваного джерела. Стародавній ритуал, який використовували буддійські ченці, тепер знову відкритий та вивчений сучасними вченими. Вони називають його ритуалом мозкових хвиль достатку.
Спочатку, я знаю, звучить як щось із фільму, але коли я почав це практикувати, я зрозумів, чому воно пережило століття і лише зараз здобуває повагу, якої заслуговує. Тому що вплив був не лише психічним. Він вплинув на моє здоров'я, мою енергію, мої рішення і навіть мої фінанси. Я відкрив для себе цей ритуал, читаючи про довголіття та нейронауку. Саме тоді я знайшов дослідження, яке обговорювало, як певні частоти мозкових хвиль, активовані рано вранці, можуть реорганізувати розум, зняти стрес, збалансувати емоції та, вірите чи ні, відкрити шлях до більшої зосередженості, більшої ясності та більшого процвітання. Це те, що ченці робили поколіннями. Поєднання звуку, дихання та наміру всього за кілька хвилин. Перше, що відбувається зранку. Я спробував це з цікавості, і я ніколи не зупинявся. Практика проста. Щоранку перед будь-якими відволікаючими факторами я одягав навушники та слухав певну частоту, яка активує тета-стан мозку. Поки я слухаю, я сиджу в тиші та подумки зосереджуюся на трьох речах. Що я хочу відчути сьогодні, що я хочу притягнути і що мені потрібно відпустити. Звучить просто, але наслідки глибокі. Протягом кількох днів моя тривога зникла. За кілька тижнів я почав приймати чіткіші рішення, і протягом кількох місяців моє фінансове життя, яке було стабільним, стало багатим. Найбільше вражає те, що я нічого не змінив зовні. Я не почав більше працювати і не вигравав у лотерею, але почали з'являтися можливості. Старі клієнти зверталися до мене, ідеї потекли потоком. Навіть мої інвестиції почали приносити кращу віддачу, і я знаю, що деякі люди вважають це надто містичним. Але дослідження є. Колумбійський університет, Гарвард, авторитетні наукові журнали. Всі вони підтверджують, що мозок, коли активований на правильній частоті, змінює те, як він сприймає світ і взаємодіє з ним. І я відчув це на власному досвіді. Моє здоров'я також покращилося. Мій кров'яний тиск стабілізувався. Мій сон поглибився. Мої емоції збалансувалися. Здавалося, ніби цей ритуал привів мій розум у стан готовності та спокою одночасно. І коли я прочитав, що цей ментальний режим такий самий, якого досягають ченці в глибокій медитації, я зрозумів силу, до якої я зачепився. Йшлося не просто про розслаблення, а про узгодження мого тіла та розуму з чимось більшим. Сьогодні, якщо мені доводиться вибирати між кавою та цим ритуалом, я обираю ритуал. Сім хвилин, які готують мій мозок до всього, що станеться, це стало священним моментом і найпрекраснішою частиною. Кожен може це зробити. Не потрібні гроші, ніякий досвід, ніяка система переконань, лише намір і готовність спробувати щось, що може повністю змінити напрямок вашого життя, як це сталося зі мною.
Якщо я тут, у дев'яносто перший рік, з ясністю, спокоєм, автономією та достатком, можу вас запевнити. Ця звичка відіграла вирішальну роль у тому, що вона не просто змінила мої думки, вона змінила мою реальність. І якщо ви відчуваєте себе готовими до глибокої трансформації, цей ритуал – найкраще місце для початку. О, і якщо вам цікаво дізнатися про цей ритуал мозкових хвиль, про який я згадувала, той, який змінив моє психічне здоров'я, мою енергію і навіть мої фінанси, я залишу посилання в коментарях. Просто натисніть, якщо хочете зрозуміти, як це працює, і, можливо, почати використовувати також. Навчання нічого не коштує, і це може змінити все всередині вас. Якщо є щось, чого я навчився за всі ці роки, то це те, що справжнє здоров'я не приходить від терміновості, не від почуття провини, не від тиску. Здоров'я приходить від послідовності, від поваги до власного часу. Багато людей чують, як я говорю про ці п'ять звичок, і вже думають: «О, але я ніколи не зміг би зробити все це». І це нормально. Ідея тут не в тому, щоб стати ченцем, спортсменом чи гуру, а просто посадити зернятко по одному, бо ніхто не змінює все за одну ніч, але кожен може щось почати. Правда в тому, що найважливіше – це почати. Неважливо з чого. Це може бути з ранкового чаю, це може бути з короткої прогулянки, це може бути три хвилини тиші перед сном. Важливо створити момент для себе, ритуал, який каже вашому тілу та розуму «Я тут. Я хочу піклуватися про тебе». І як тільки це стає звичкою, це змінює все, бо тіло це відчуває. Розуміє, воно реагує. І знаєте, що відбувається, коли ви намагаєтеся змінити все одразу? Ви розчаровуєтесь, бо тіло і розум чинять опір перевантаженню. Тоді ви відчуваєте, що зазнали невдачі. Здайтеся і поверніться до початку. Ось чому я завжди кажу. Починайте з малого. Але почніть сильно. Краще робити одну річ добре щодня, ніж намагатися робити все одразу і кинути це в перший тиждень. Справжнє здоров'я будується як будинок цеглинка за цеглиною. У моєму випадку я не починала з того, що займалася йогою, пити чай, розмірковувала про життя і ходила в тиші одночасно. Ні, спочатку я змінила те, як прокидалася. Потім я скоригувала свій раціон. Пізніше я відкрила для себе пілатес. Роками пізніше з'явився ритуал мозкових хвиль, і все почало складатися разом. Одна звичка призводила до наступної, як ланцюг хороших речей, що повільно, але глибоко з'єднуються. І ви помітите, що коли одна звичка залишається, вона звільняє місце для наступної.
Коли ви краще спите, ви прокидаєтеся з більшою енергією. З більшою енергією ви краще їсте. Коли ви краще їсте, ви думаєте чіткіше. А коли ви думаєте чіткіше, ви робите кращий вибір. Це не магія, це цикл. І цикл починається з одного єдиного вибору, найпростішого, найдоступнішого. Ще одна важлива річ – не порівнюйте себе ні з ким. У кожного своя історія. Кожен розум має свій час. Важливо те, щоб ви подивилися на своє життя сьогодні і запитали, що я можу покращити? Трохи. Ось і все. Ваше здоров'я подякує вам. Ваш розум відгукнеться, і життя поступово повернеться до рівноваги з більшою легкістю, з більшою радістю та набагато більшим змістом. Тож, якщо ви відчуваєте себе приголомшеними всіма цими новими речами, зробіть вдих, виберіть одну, лише одну, і почніть з неї. Послідовність принесе вам решту. І перш ніж ви це усвідомите, ви озирнетеся назад і зрозумієте, що ваше життя змінилося не тому, що ви зробили все одразу, але оскільки ти почав, і це, мій друже, вже більше половини шляху. Якщо ти дійшов до цього моменту разом зі мною, по-перше, вітаю. Бо це вже показує, що тобі не байдуже, що ти хочеш жити довше та краще, і що ти розумієш, що старіння не обов'язково означає занепад. Це може бути фаза сили, мудрості, ясності. Я тут не як лікар чи гуру. Я тут як людина, яка пережила те, про що говорить, яка відчула це своїм тілом, своїм розумом і своїм серцем. Різницю можуть зробити маленькі звички. Все, чим я поділився в цьому відео, походить з мого власного досвіду, а не з книг, не з теорії. З практики, років і років випробувань, адаптації, наполягань, і сьогодні, у дев'яносто перший рік, я можу з упевненістю сказати, що це того вартувало. Я все ще ясний, все ще незалежний, все ще здоровий і, найголовніше, все ще повний життя. І якщо це можливо для мене, це можливо і для тебе, незалежно від твого віку. Важливо те, наскільки ти готовий почати піклуватися про себе зараз. Ну от і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!